Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Останні дні з вами не бачилася, скучила за вами і, сподіваюсь, ви молилися за записами. І ми продовжуємо молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи будь-які інші проблеми. Благаємо, щоб Господь втрутився, явив свою силу і милість, щоб Господь послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, захисників, і щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, і найдорожче. І ми благаємо Господа, щоб Господь поставив своїх ангелів поряд з кожним нашим захисником, щоб ангели Божі своїми крильми їх захищали, оберігали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Молимось за всіх людей України нашої, які в небезпеці. Нині так багато потерпають від ворожих обстрілів, за всіх наших людей, які в прифронтових прикордонних містах і селах наших перебувають, по всій Україні, але особливо там, де ворог атакує балістикою і артилерійськими артилерією на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі та всіх наших регіонах. Благаємо, щоб Господь захистив своєю могутньою правицею всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував, оберіг і від ракетних атак, від атак дронів ворожих. Благаємо, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, соціальну, критичну, всі наші об'єкти, всі міста наші села, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб відвернув Господь, припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми просимо Господа милості, щоб змилувався Господь над нами і благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають зовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, всіх внутрішніх ворогів держави нашої, всіх таємних ворогів. Ми молимо, благаємо Господа, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки і все зло в наших серцях, все те, що нам перешкоджає на нашому духовному шляху, що заважає нам, перешкоджає єднанню з Господом і Його любові. І ми молимося також за всіх наших полонених, і воїнів, і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому, всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь визволив всіх, щоб повернув додому їх живими, здоровими, якнайшвидше, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога, <clears throat> перемога наша, щоб всі люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. І поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм Святим і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб підтримав їх, рятував їх від відчаю, бо ми молимося за них, ми чекаємо на них, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися і катувати наших людей, і вбивати. Ми віримо, що всі наші полонені повернуться. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернулись додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, щоб зцілив їх душі і тіла після всього, що їм довелося пережити у полоні ворожому. Ми молимось за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, особливо ж за наших воїнів, які отримали поранення, контузії, каліцтва на полі бою. За всіх наших захисників, де б вони не перебували нині, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, зцілив їх. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих. Благаємо, щоб Господь, який є лікар душ і тіл наших, підняв з ложа немочі і страждань. І руками лікарів, руками рятувальників, і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок, Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, боронячи нас, за всіх наших людей загублених, за наших діточок, які були викрадені і вивезені, утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь допоміг, щоб всі наші люди знайшлися живими, здоровими, якнайшвидше повернулися додому, до своїх родин. Особливо просимо Матінку Божу за наших діток, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, яка зараз утримується на чужині, щоб вона їх берегла під своїм святим покровом від усякого зла, від злих людей, від небезпеки, від всіх недобрих впливів на них, і допомогла, посприяла разом зі святим Миколаєм Чудотворцем, щоб якнайшвидше всі дітки наші були знайдені, повернулися додому, на нашу рідну батьківщину, до своїх родин якнайшвидше. Ми молимося також за всіх наших людей, за наших матерів, дружин, за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в цих важких випробуваннях, які вони несуть, щоб Господь благословив кожному дочекатися додому живими і здоровими своїх рідних, близьких людей якнайшвидше, щоб всі вони повернулися і щоб Господь благословив на радісну звістку від них, на щасливу, довгоочікувану зустріч. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за всіх командирів наших, за капеланів, військових медиків, за всіх партизанів наших і всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, за наші війська П П О, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти в цих випробуваннях, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру всьому світові. Просимо миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, утішителю, душа істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі справи й наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується.
Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого й Господа нашого, Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир справедливий, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу всилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим убитий за вірою Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний, Творче всього світу, змиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої. І смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас. Даруй нам Твій мир, що в Дусі Святому. Укріпи нас, Господи, у випробуваннях світу цього. Всіх підтримай всіх вірних і праведників, а всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи й наміри гнобителів наших. Ти є Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини тих, що сіють неправду й творять беззаконня. Зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу.
Благослови нас, Боже, на мирне й тихе життя на нашій рідній землі. Бо Ти, Бог, який милує й спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, й нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну й пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні й всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, біді і стражданнях. Хай Господь порятує всіх, хто нині в небезпеці, чиє життя під загрозою, хто в важких станах перебувають в смертельній небезпеці. Хай Господь ангелів своїх відправить на допомогу, порятує життя. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення. Милістю Господньою, хай кожен знесилений, зневірений відчує укріплення, зміцнення Духом Святим.
Ми молимося за всіх, особливо за наших воїнів, передаємо нашим захисникам всю силу молитов наших, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін за їх щоденний подвиг, який вони звершують, боронячи нас з вами. Ми всі в боргу перед ними. Тому молимося безперестанно за наших захисників, за мир, за перемогу. Просимо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів на успішний наступ, на повну, скору, остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Але благаємо Господа, щоб Господь вчинив, сотворив диво і вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людини – то й найцінніший, найбільший дар. Ми віримо, що перемога наша близько, молимося, донатимо на Зе Се У, тримаємося, молімося і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Бажаю вам всім мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.